Так, працює темпер- температурний режим, температурний захист. Я нагрів феном. Ось, вже охолодження йде. Так, сорок, сорок градусів. Ну, чуть більше, як сорок градусів, значить, зараз має бути вимкнення. О, вимкнувся. Добре, працює, значить, все нормально. Зараз попробую ще раз нагріти. Е, так, е, тестую через те, що проблема з тим упсом була така, що е, взірвалися транзистори, тут повистрелювали, багато було з ним роботи. Получається так, е, так, це я вже нагріваю. Ще раз, е, для того, щоб переконатися в тому, що він дійсно працює. Так, на вихід підключити такий, ну, паяльник десять ват, більше немає нічого нагружати. Хочу сказати, що кіло, три кіловати, як заявлено на кришці, він не видає. Значить, так, зразу огляд зніму. Так, ось, ось такий от. Е, чисто синусоїдальний інвертор. Пише три тисячі ват, хороший такий екранчик, показує потужність. Напругу, правда, не дуже показує, бо насправді є двісті тридцять по виходу, але показує двісті двадцять шість, ну чи нічого. Значить, і так, е, стріляними транзисторами тут видно. Ось ті полишалися кусочки, так, це вже все діло замінено. Е, ось це от його пакетик з транзисторами. І виходить, що ти, проблему треба знати, чому вони взірвалися. Значить, ну, для початку скажу, що термо, що цей термодатчик був приклеєний отут цим герметиком, таким стандартним білим. Коротше, я його тепер взяв, перекрутив між транзистори. І тепер він нормально має працювати. Ось, спрацювало знову температурний режим. Так, шістдесят, ну десь вісімдесят градусів. Чи шістдесят. Так от, отак от. Значить, температурний датчик включився. І тепер він би мав це все охолоджувати. Но скажу вам то, що є такі нюанси такого, що я охолоджую. Значить, нюанс перший. Якщо нагрівся е, зовнішній корпус, я його нагрів вірніше, то виходить, що середина, оця от вся середина, значить, я виключу, щоб він не жужжав. Так, значить, в такому випадку, виходить, що середина вся в мене ж тут холодна. А якщо він гріється оцей корпус, то воно в загальному все мало би нагріватися, і вентилятор буде охолоджувати отут, оцю частину. Корпус буде все рівно грітися, тому бажано в такому випадку його не дуже експлуатувати. Якщо він вже так включився, то вимкнути хоча б частково навантаження. Якщо там треба котел, то котел хай працює, все решта вимкнути. Значить, охолодження він не дуже розсіює, як бачите, по корпусу. Ось там тридцять шість, тут Е, сорок шість, так, я його грів тут. Тут п'ятдесят. Ну, є трошки, трошки передача йде, але не дуже. Там взагалі сорок. І ця частина теж сорок. Ну, довго грів, хочу сказати, спочатку виставляв там від ста градусів і вище, вище, вище. Так дійшло аж до двохсот. І виходить так, що не дуже оце от, ну, алюміній все ж таки, він не дуже так передає тепло, як мідь. Ну, але саме головне, що отак от замотавши транзистор, ой, термодатчик, бачите, там під між транзистори туди. Він спрацьовує, запускається вентилятор, е, вмикається, все це діло продувається. І, в принципі, працює, значить, термо, термозахист працює справно. І все, можна, значить, далі його ще е, включу, ще навантаження дам йому більше, трошки перевірити, чи, чи він витримає там заявлений, наприклад, там хоча б п'ятсот ват до кіловата. І далі можна буде вже його віддавати клієнтові. Так що отак от, е, така от процедура. Я це роблю не зі всіма інверторами, скажу чесно, я це роблю тільки з тими, які взірвалися, постріляли транзистори, тому що одна з причин вистрілу транзистор може бути це перегрів, ну і інше перевантаження, це вже таке. Ну, перегрів я перевіряю термодатчик, можна там його, звичайно, якось там нагріти і так далі, але я кажу, оскільки я його закріпив не там, не так, як він має бути, то вирішив перевірити нагрівом оцих от, оцього ребра. І таким чином знаю точно, що він працює, можу спокійно відправляти і спати спокійно, як то кажеться. Так що, отак от. Тому е, рекомендую кожному після ремонту, якщо є така проблема і необхідність, це необхідно зробити. Все, бувайте, до нових відео.